Alphawave, постачальник та розробник мікросхем, цього місяця об'єдналася з Keysight, виробником обладнання для тестування та перевірки, щоб продемонструвати сумісність свого контролера PCI Express 6.0 та фізичного інтерфейсу з випробувальним обладнанням Keysight зі швидкістю передачі даних 64 гігатранзакції на секунду. Цей крок підтверджує, що Alphawave готова створювати чіпи з новим інтерфейсом, приєднуючись до списку компаній, які готують екосистему до появи перших комерційно доступних пристроїв PCIe 6 в 2024 році. Synopsys пропонує свій IP-пакет PCIe 6.0, що містить контролер та фізичний інтерфейс PHY з 2021 року, а раніше цього року компанія продемонструвала сумісність свого рішення PCIe Gen 6 з тестовим чіпом Intel. Напівпровідникова реалізація Alphawave інтерфейсу PCIe 6.0 64 ГТ на секунду працює не тільки з протокольним пробником Keysight на повній швидкості з амплітудно-імпульсною модуляцією з чотирма рівнями сигналізації PAM4, але й також підтримує перший в галузі протокол CXL 2.0. Реалізація також підтримує пряму корекцію помилок FEC, режим FLIT та інші функції нового стандарту міжз'єднань. Крім того, цю платформу PCIe Gen 6 можна розширити за допомогою протоколу CXL 3.0. Synopsys ліцензує свою інтелектуальну власність та технології насамперед великим розробникам мікросхем. Alphawave навпаки розробляє індивідуальні чіпи або ліцензує технології для невеликих компаній, які не схильні самостійно розробляти або впроваджувати інтелектуальну власність. Компанія стверджує, що її підсистема PCI Express надзвичайно енергоефективна та забезпечує низьку затримку. Для тих, хто наразі заклопотаний пошуком комплектуючих для свого ПК, варто завітати на e-каталог. 14-ядерний 20-потоковий Core i5 13600K наразі можна придбати від 12 200 гривень. Материнську плату формату ATX Gigabyte B760 GAMING X AX DDR4 від 6 тисяч гривень. Ну а 32 ГБ комплект оперативної пам'яті Patriot Viper Steel DDR4 3600 CL18 двома модулями по 16 ГБ від 2600 гривень. Посилання на товари в описі до відео. Компанія Thermalright представила вентилятор TLM12 зі стандартною товщиною діаметром 120 мм, який добре виглядає в якості витяжки на задній стінці корпусу або як частина СРО. Компанія зосередила увагу на естетиці корпусу вентилятора. Якщо дивитися з боків, то дві сторони рамки мають світлодіодний елемент підсвітки ARGB з ефектом безмежного дзеркала, але отвір рами та сама крильчатка не освітлюються. Новинки пропонуються у двох колірних рішеннях – чорному та білому. Вони оснащені двома кабелями живлення. Основний чотирьохконтактний використовується для підключення до материнської плати та шим керування швидкістю обертання. Додатковий трьохконтактний використовується для ARGB підсвітки. Вентилятор оснащений гідродинамічним підшипником, швидкість обертання до 1500 обертів на хвилину, забезпечується потік повітря до 47,6 CFM. Максимальний рівень шуму при роботі 23,2 дБ. Ціну нового вентилятора компанія поки що не розкрила.
Компанія NVIDIA спеціально для Китаю представила урізану версію своєї флагманської відеокарти RTX 4090D. Представлена новинка не підпадає під дію санкцій США щодо постачання до Китаю високопродуктивних відеокарт та спеціалізованих графічних прискорювачів, які Піднебесна може використовувати для створення своєї ШІ інфраструктури. Офіційна рекомендована вартість RTX 4090D для Китаю така ж, як і у повноцінної моделі. В основі RTX 4090D використовується графічний процесор AD102250A1, у складі якого 14592 ядра CUDA, це на 11% менше, ніж у звичайної версії. Також у китайської версії флагманської відеокарти скорочено кількість тензорних ядер з 512 до 456, а також RT-ядер зі 128 до 112. У той же час базова частота GPU 4090D трохи вища, ніж у звичайної версії, і становить 2280 замість 2235 МГц. Ігрова частота GPU не змінилася і становить 2520 МГц. Китайська карта також відрізняється повною відсутністю підтримки ручного розгону. Додатковою особливістю урізаної версії є трохи знижений показник енергоспоживання. Якщо для звичайної RTX 4090 характерний TDP на рівні 450 Вт, то в RTX 4090D цей показник становить 425 Вт. Набір зовнішніх роз'ємів не відрізняється від звичайної версії: 3 DisplayPort 1.4a та 1 HDMI 2.1. За подачу додаткового живлення на прискорювач відповідає 1 12 плюс 4 контактний роз'єм. Компанія NVIDIA поділилася деякими цифрами, що демонструють ігрову продуктивність моделі RTX 4090D, порівнявши її з флагманом минулого покоління RTX 3090 Ti. Нова модель забезпечує до 3,5 разів більш високу продуктивність в іграх з використанням DLSS та трасування променів. Наприклад, на таку величину новинка обганяє флагман минулого покоління у грі Alan Wake 2. В еталонному варіанті Founders Edition китайська RTX 4090D не випускатиметься, однак практично всі ключові виробники, що постачають відеокарти до Китаю, вже анонсували свої версії 4090D. Щоправда, відрізняються вони лише системами охолодження, оскільки, як вже було сказано, RTX 4090D не підтримує розгін. Наприклад, компанія MSI анонсувала модель Suprim X та Gaming X Slim, оснащену більш компактною системою охолодження. Zotac випустить 5 варіантів RTX 4090D у виконаннях PGF, Trinity та Aero. Флагманською вважається версія PGF, оснащена величезним кулером з трьома вентиляторами. Компанія Galax запропонує три варіанти з повітряним охолодженням 20th Anniversary Edition, Boom Start та MetaMaster. Крім того, виробник випустить модель, оснащену системою рідинного охолодження з радіатором типу розміру 360 мм.
Компанія SilverStone представила блок живлення Extreme 1200R Platinum, виконаний у форм-факторі SFX-L. Потужність новинки становить 1200 Вт, що для компактних габаритів є дуже високим значенням. Блок живлення комплектується кабелем 12V2X6, здатним передавати до 600 Вт на графічний прискорювач. Роз'єм прийшов на заміну конектору 12VH Power, що викликав проблеми у багатьох власників відеокарт RTX 40 серії. SilverStone Extreme 1200R Platinum забезпечує потужність до 1200 Вт по одній лінії плюс 12 вольт і силу струму до 100 А. Як неважко здогадатися з назви моделі, новинка має сертифікат Platinum, що вказує на її високий ККД під навантаженням. У складі блоку живлення використовуються лише високоякісні компоненти, включаючи японські конденсатори, здатні працювати при високих температурах. Новинка також пропонує очікуваний набір усіляких систем захисту. За охолодження компонентів відповідає 120-мм вентилятор на гідродинамічному підшипнику. У набір роз'ємів новинки входять 24-контактний конектор ATX, два 4+4 контактні EPS для живлення процесора, один 12+4 контактний 12V2X6 з виведенням до 600 Вт на відеокарту, 4 6+2 контактні PCI Express, 8 SATA, 3 Molex. Вартість новинки виробник поки що не повідомив. Компанія Seasonic представила нові кабелі 12V2X6. Ці кабелі мають Г-подібну форму, розташовану під кутом 90 градусів. Нові кабелі будуть поставлятися з новітньою серією блоків живлення ATX 3.1, і користувачі, які мають блоки живлення Seasonic ATX 3.0 серії Focus Vertex Prime, зможуть отримати кабель. Але потрібно буде підтвердити, що користувач має блок живлення Seasonic та відеокарту з роз'ємом 12VH Power. Першим користувачам ці кабелі будуть надіслані 10 січня. Випуск нових кабелів 12V2X6 ідеально поєднується з майбутнім сімейством NVIDIA GeForce RTX 40 Super, які будуть повною мірою використовувати оновлений інтерфейс живлення. Декілька днів тому Seasonic порадила своїм клієнтам використовувати фен для згинання існуючих кабелів 12VH Power 12V2X6 перед встановленням відеокарти в ПК. Завдяки кутовому кабелю не доведеться турбуватися про використання фена для згинання кабелю, і можна просто підключити його до карти та спокійно користуватися. Очікується, що й інші виробники блоків живлення та відеокарт наслідуватимуть цей приклад і також випустять аналогічний кутовий кабель. Неанонсовані відеокарти Radeon RX 7600 XT, RX 7700 та RX 7800 були помічені у базі даних Євразійської економічної комісії. Реєстрацію розпочала китайська компанія Arctech, яка є невеликим місцевим виробником відеокарт. Зараз у модельному ряді компанії є лише дві відеокарти AMD – RX 6600 та RX 580.
Дані ЄЕК говорять про те, що компанія може випустити на ринок декілька продуктів під брендом Radeon, включаючи низку нових відеокарт серії RX 7000. База даних ЄЕК вже неодноразово ставала джерелом інформації про швидкий вихід неоголошених продуктів. Іноді взагалі буває так, що виробники реєструють різні моделі, котрі ще не існують. Подібний список може означати, що пізніше будуть випущені нові відеокарти на архітектурі RDNA 3. Портал BenchLife повідомив про те, що AMD Radeon RX 7600 XT з'явиться у продажу 22 січня. Відеокарта повинна коштувати приблизно $300. За чутками, модель отримає 10 або 12 ГБ відеопам'яті, скоріш за все GDDR6. Автори сайту VideoCardz припускають, що AMD вибере для RX 7600 XT графічний процесор Navi 32 зі зменшеною кількістю ядер. Шина пам'яті у відеокарти буде 160 або 192 бітною, енергоспоживання швидше за все буде в районі 180-200 Вт. Ну і будемо сподіватися, що карта не матиме обмежень по кількості ліній PCI Express, як її молодша версія. Нещодавно в мережу злили перші зображення GeForce RTX 4070 Super. Новинка із 12 ГБ пам'яті надійде у продаж 17 січня 2024 року. Разом з нею у січні з'являться RTX 4070 Ti Super та RTX 4080 Super. Анонс усіх зелених новинок відбудеться 8 січня на виставці CES 2024. Також можна припустити, що AMD випустить RX 7700 та RX 7800 десь у другій половині року. TSMC на конференції IEDM намітила курс на постачання корпусів мікросхем з 1 трильйоном транзисторів. Приблизно про те саме оголошувала Intel минулого року. Ці гіганти з'являться завдяки колекціям чіплетів, упакованих у 3D на одному корпусі, але TSMC також працює над розробкою чіпів із двома сотнями мільярдів транзисторів на одній плитці кремнію. Для досягнення цієї мети компанія підтвердила, що працює над виробничими вузлами 2 нанометри класу N2 та N2P, а також виробничими процесами 1,4 нанометри класу A14 та 1 нанометр класу A10, які мають з'явитися до 2030 року. Крім того, TSMC прогнозує розвиток технологій упаковки на кшталт CoWoS, що дозволить їй створювати масові багаточіплетні рішення, котрі міститимуть більше трильйона транзисторів приблизно до 2030 року. Розвиток передових технологічних процесів останніми роками дещо сповільнився, оскільки виробники мікросхем стикаються з технологічними та фінансовими труднощами. 80 мільярдів транзисторів зараз налічує NVIDIA GH100, один із найскладніших монолітних процесорів на ринку. І за даними TSMC, скоро з'являться ще складніші монолітні чіпи з більш ніж сотнею мільярдів транзисторів. Але створення таких великих процесорів стає все більш складним і дорогим, тому багато компаній вибирають конструкції з кількома мікросхемами. Наприклад, Instinct MI300X від AMD та Ponte Vecchio від Intel складаються з десятків чіплетів. За даними TSMC, ця тенденція продовжиться і за декілька років з'являться багаточіпові рішення, котрі складатимуться з більш ніж трильйона транзисторів.
TSMC та її клієнти повинні розробляти як логіку, так і технологію упаковки одночасно. При цьому перші забезпечують покращення щільності для других, тому компанія включила до одного слайду як еволюцію виробничих вузлів, так і технологію упаковки. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.